Психологічна хвилинка. Гра кулак ребро-долоня. Друзі, час відпочивати. Тож долоньками будемо грати. У нас будуть рухи нескладні. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. Кулачок, ребро, долонька. А тепер під музику. Ой, голь. Кидали смішки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі, ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її, ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її, ось побачили лід у спеку, Захотілося нам, покататися там, і Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її, ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Молодці.